Так, питання, як ми туди заліземо, а?
Я ви залазу.
Ну правильно, ти ж тут поки що головний искатель приключений. Якось водички поменше, ніж попереднього разу, як ми тут були.
Іван не замерзла.
Ага. Ну це ще не точно. О, таку, зіб'єш воно?
Ні, ні, вона перша і сама не зіб'є. Навіть камінцю. Ні, камінцю вона врой. Попав з першого разу.
Ага. А в Йошину ти так не попадаєш.
Таке діло. Ні, ну давай, зробиш по камінця?
А тут найти, тут прыгать надо. Давай. Твоя очередь. Давай, давай.
Ні, ні, ні. Я розпалю.
Двадцятку дам.
Кажу, все, лечу, <laughs> я сюди.
Ні, тудою, то.
Давай сразу сюди.
Ні, тудою давай.
Блядь, холодно.
Та не вже, може це із-за вітра?
Давай, я буду ще там валять всі.
Помогти?
А як ви купались в цій воді холодні, я не знаю, а холодно зараз.
А ми хіба в грудні купалися? Мене питання.
Ногою провалювали.
То нога це не вважається, що ми купались.
А, ну ладно.
Так, а ну що тут далі ще? Вип'єш водички?
Ну, ні, тут така вода.
У мене зараз із собою 90 гривень, можу віддати, якщо вип'єш. І ковтнеш.
Така вода, що потім все.
За 190 гривень заробив би.
Ого, нормально.
Так, пішов трохи далі.
Зараз ми вийдемо до воєнкомату.
І він такий, ну що, пацани, в розвідку?
<laughs> І зразу определяй.
О, хтось тут уже біг, походу, від воєнкома. Що його кросовка загубив.
Не спорю.
О, зголтомай дід. Давай. Давай. Сильніше.
Ні, як це читати Стефана. Головне, щоб люди зламав.
Так.
Це прикольно. О, це прям находка.
Ох, а що находка?
А рибу раніше мало ловити.
Я знаю.
Якщо все плаває.
І, от іменно, правильно підмітив, якщо. Так, все, дане відео підходить до кінця. Всім пока.
Це класно. Рекомендую.